Основне завдання мобільно-вогневих груп – оперативне знищення російських дронів іранського виробництва «Шахед». Військові пересуваються на броньованих позашляховиках «Хаммер» із кулеметом на даху. Сергій у минулому мирному житті працював на заводі у Запоріжжі, але російська агресія змусила його пройти військову підготовку та поміняти верстат на кулемет.
Сам я з Запоріжжя. От. Робив собі на цивільній роботі на заводі, який виробляє важкі крани. От. І так склалося, що тепер я ці крани в Одесі захищаю. <laughs> Коли... От. Браунінг не випадково вибрали для мобільних груп. У нього велика ефективність, швидкість кулі під 900 метрів за секунду, дальність ураження, прицільна дальність 2 кілометри у Браунінга. От, ну, у нас при виявленні, ну, десь кілометр працює. Якщо далі, то, ну, складно попасти. Куля летить, збиває. Це дуже красиво, коли вона його збиває. Ну, там, іскри сипляться і так далі. <laughs>
У роботі мобільно-вогневих груп важливим є не лише оперативне реагування на загрозу, а й злагодженість у роботі команди, каже Руслан. Військовослужбовець побував під Бахмутом, отримав інвалідність, але відмовився демобілізовуватись. І ось уже рік охороняє одеське небо від російських БПЛА.
Безпосередньо поступає команда на виїзд мобільної групи. За 7-8 хвилин ми прибуваємо до позиції і спостерігаємо за шахедом. Якщо летить шахед, ми безпосередньо його збиваємо, якщо є така змога. Якщо ми не збиваємо, збиває інші групи.
У роботі мисливців за шахедами багато професійних тонкощів. Командир мобільної групи, не розкриваючи всіх нюансів, каже, що надзвичайно важливим є фактор погоди.
Туман – це погано. Коли до нічну луна, то тоді добре. Знищимо від 2,5 кілометрів і до нас. Получається, ну, приходиться робити на опереження.
Такі навчання відбуваються щодня. Захисники неба намагаються підвищити ефективність своєї роботи, адже росіяни постійно експериментують під час повітряних атак.